Бокс, пошли, все, работаем. Двигаться, двигаться, двигаться. Да, двигаться, двигаться.
Ці хлопці – майбутні чемпіони. У цьому переконаний їхній тренер. І не безпідставно. Нещодавно вихованець Ужгородського бокс-клубу «Проспект» Микола Поташник повернувся із чемпіонату України з боксу, виборовши золоту медаль. У фінальній частині змагань юний спортсмен переміг двох більш досвідчених однолітків з Миколаєва та Рахова і заслужено здобув золото.
Перший бой я виграв легко, а другий був дуже важкий. Хлопець, якщо не помиляюсь, був із Рахова. Це другий бій, а перший з Миколаєва. Я хоч займаюся роки приблизно чуть більше як 3, але ще досі помилки є, то вони у всіх є.
Микола та його юні колеги по рингу тренуються тільки третій рік. Хлопці знають, що у них все тільки попереду. У це вірить і їхній наставник. Хоча, як сам зізнається, від свого підопічного, який щойно дебютував на чемпіонаті, такого результату не очікував. Адже боксерам всього по 12 років, нема досвіду і тренувань небагато.
Для спортсменов, которые участвуют вот в соревнованиях, вот, им надо самое меньшее, это 4, 5, а то и 6 тренировок. Вот Поташник, чемпион, да, Украины, он тренируется 3 раза в неделю. Этого недостаточно.
Збільшувати кількість тренувань будуть поступово. Хлопці ще зовсім юні і щоденні тренування можуть негативно відзначитись на їхній успішності в школі. Однак це жодним чином не означає, що сьогоднішні тренування є малоефективними, а навпаки. Ужгородець поїхав тільки один і виборов перше місце. Загалом із Закарпаття на чемпіонаті боролись 9 спортсменів, шестеро повернулись з нагородами.
Наші спортсмени повернулися з міста Вінниці, де ми завоювали 3 золоті медалі, 2 бронзові і 2 срібла ми отримали. Для Закарпатської області це, я вважаю, досить великий результат.
Наставники переконані, такого успіху вдалося досягти саме через систему постійного суперництва між спортсменами та їхніми клубами, як на рівні міста, так і в області. Бо результат – на змагання їдуть лише найкращі.